Ой, квала зозулиця сіла на ялицю, та кому ся я не люблю, най ня взневузицю. Я могу говорить и так бы ты не разумела. Но я не хочу, бы ты меня разумела. Йо? Ты фу. Так што хочете ся любити, хочете ся дивити, так ся дивити, не хочете ся дивити, гортайте далі. Сяк. Сим перстиком. Сяк. Айбо в мене ще є пять сторінок. Пять! Се для тебе ад буде. Файна пісня, нє? Ще одну знаю. Ей, ты нещасный блуде, ты нещасный блуде, гоя. Сім раз будеш умирати, смерти ти не буде. Всьо. Гарного тобі і позитивного. <laughs> Косичка.